Не зрозумів вашого питання щодо мого приближення. Як ви це? Що ви маєте на увазі?
Ну, мається на увазі ще, можливо, ваші знайомі, бувші колеги,
Ну, кумовство.
Я кумовство.
друзі.
Я можу вам сказати, от полковник міліції Лисий, це мій кум. Розумієте, я пишаюся ним, тому що я з ними разом служили в карному розшуку. Коли мені в Деражні було непросто, я його запросив в того, що він очолив кадрове забезпечення. Коли мене перевели в Дунаївці, я його просив, що він був першим заступником. Після того його забрали в управління кадрового забезпечення. Наші шляхи пішли в різні сторони. Більше 5 років він очолює перший відділ. І сьогодні людина, яка знає кадрову роботу, яка має авторитет серед особового складу, яка ніколи не схибила і не залишається вірна присязі, я за нього пишаюся. Більше в мене таких немає кумів. Дуже шкода. Дуже шкода. Якщо у вас якісь є питання, будь ласка, я цього абсолютно до цього нормально ставлюся. Його сюди сьогодні привів для того, щоб він включався в роботу, тому що я хотів би після себе, безумовно, залишити нормально професійно грамотних керівників. Що стосується першого заступника, сьогодні питання вивчається в міністерстві. Я звернувся до міністра внутрішніх справ, щоб допомогли мені в призначенні людини, яка може виправдати довіру громадян, які втомилися від волокіт тих чи інших кримінальних проваджень. Поки на сьогоднішній день в мене кандидатури немає.
Микола Олександрович, дякую, але ви розумієте, тут є вразливість кума. Завжди будуть на нього дивитися дуже вразливо, і у вас є певні проблеми.
Да.
Так, будь ласка, будь ласка. Так, все, все.